Всім привітики! Сьогодні будемо говорити про навчальний заклад, який я закінчила. Це був Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Оцей красивий, неймовірний, прекрасний, історичний заклад. Саме-саме так. Саме тут я навчалася три роки з чотирьох, бо крайній рік нас перевели в інший заклад. Дуже добре я пригадую, коли, будучи в десятому класі, я почала задумуватися, куди ж мені поступати, який це має бути навчальний заклад, яка має бути спеціальність. І, власне, в мене не виникало зовсім ніяких сумнівів, суперечок, роздумів і непоняття, що як куди. Я хотіла тільки одне – акторське. Так, я хотіла бути акторкою, я мріяла про це, мені успішно це вдавалося в шкільні роки, де я була і ведучою, і танцівницею, і співачкою, і акторкою, вигравала конкурси, ну не в співі, звісно, а в акторстві маю на увазі. Мені дуже це сподобалось, це, мабуть, є моя ота внутрішня дитяча мрія. Але коли прийшов десятий клас і я почала аналізувати всі моменти, а в моєму оточенні є люди, які безпосередньо дотичні до цієї сфери, маю на увазі акторства, театру, культури. І, на жаль, вони успішні, я б сказала, але не на тому рівні, якому хотілося тоді мені і взагалі хотілося би мені. І коли я проаналізувала успіх даних людей, ну мені, звісно ж, допомогли у цьому родичі, а, успіх даних людей, досягнення, до чого вони прийшли за роки, плідні роки праці і взагалі, що з тих фінансів, я зрозуміла, що оп! І нема людиної мрії. Безумовно, я абсолютно ні на кого не перекладаю відповідальність і чітко усвідомлюю, що це було суто моє рішення, і тільки я прийняла їздити до Києва, здавати іспити чи ні, тільки я прийняла. Тобто, незважаючи на те, що, будучи підлітком, не маючи підтримки саме у цій сфері своєї якоїсь заповітної мрії, тут ще є один нюанс того, що я все-таки розумію, що я людина дуже flexible. Тобто, не те, щоб я піддаюся, у мене є завжди своя думка, я аналізую, але якщо десь є от якісь моменти порад, подачі, направлення мене в якусь галузь, я така е, вуха розвішую і з задоволенням слухаю, аналізую, розумію, що дійсно і тут є переваги, плюси і так далі. Ось тому трапилося так, що на одній зустрічі, скажімо, наших родичів, знайомих, хтось сказав таку м, класну фразу, що іняз факультет іноземних мов, вивчення англійської, це ніби це настільки важко, що це ніби кидати лопатою а, гравій. Хм, я ніколи не кидала раніше лопатою гравій, але я вирішила, що я обов'язково маю спробувати, як це.
Я маю довести собі, всьому світу, не знаю ще кому, про те, що я можу це робити. Це зовсім не важко. Якщо важко, то я точно можу. Я ж така сильна і впевнена в собі дівчинка, там п'ятнадцять-шістнадцять отих років. От що і стало таким фундаментальним рішенням мого прийняття піти на іняз. Варто зауважити про те, що це не була спеціальність філологія, це була спеціальність перекладача, тобто перекладач англійської мови. Кафедра була досить молодою, тому всі викладачі були енергійні, які щойно закінчили своє навчання і були повні сил. Що найбільше мені сподобалось, те, що я якраз та людина, яка за увесь період навчання на факультеті іноземних мов, що не завжди, на жаль, притаманно українським закладам, не заплатила жодного хабара і закінчила і отримала диплом факультету іноземних мов. Тепер трішки розповім про те, як я готувалася взагалі до здачі З Н О у своєму житті. У десятому класі я знайшла викладача, який викладав на факультеті іноземних мов, і почала працювати з ним. Спочатку це, до речі, була жінка-викладач, а потім чоловік. Так сталося в певну силу певних обставин. Тому так, ми працювали, звісно, скажу відверто, це було дуже далеко від ідеального викладання і підготовки. На сьогодні я, як людина, якій в цій сфері досить давно і практикую всього дуже багато, я відвідала понад п'ятнадцять країн, і в кожній країні я цікавилася методами викладання англійської чи навіть іншої мови. Я вивчала це, я багато читаю, практикую. Все ж таки, поступивши на іняз, я пам'ятаю свої перші враження, почуття. Це був страх, це була невпевненість. Хоча я, як дівчинка, котра була дуже впевнена собі в школі, президент школи, відмінниця, одного року мала взагалі по сім олімпіад, з яких там п'ять зайняла призові місця, прийшла і зрозуміла, що там студенти з гімназій міських, з іншим рівнем знань, і тут Люда включила перфекціонізм. Щоночі я, замість того, щоб спати, набирати сил, я навчалась. Навчалась день і ніч, я дуже переживала, як я маю що сказати, я записувала кожне слово, я дуже багато аналізувала. Викладачі, безумовно, були різні, були дуже круті, відкриті, класні, інтерактивні, легкі. А були ті, які жахали, при тому, де ти не сказав якийсь артикль, як ти там щось не довчив, не знав, вимовив і так далі. І це, звісно, кожен з студентів сприймав теж по-своєму, оскільки в кожного своє сприйняття. Хтось це сприйняв і пішов розвиватися, хтось сприйняв і закрився в собі до сих пір цих нюансів, які ось не знає. Ну і що, з часом, звісно ж, я почала говорити, почала ще більше вивчати, почала аналізувати. І на третьому курсі уже університету з'явилась можливість полетіти до США по програмі Work and Travel. Працюй і подорожуй для того, щоб вдосконалити мову, попрацювати там, безпосередньо заробити грошей, але й програма сама також коштувала коштів. Про це я обов'язково зроблю окреме відео. Стежте, будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Що ж, давайте завершимо з факультетом іноземних мов. Скажу вам відверто, після завершення цього вузу у мене було дуже багато суперечностей в голові щодо того, чи дійсно мені варто було йти саме сюди, оскільки багато хто мені говорив про те, що для чого взагалі йти на іняз, якщо ти хочеш просто розмовляти англійською, ніби а, ти можеш просто піти на якийсь курс і заговорити, або ж полетіти в якусь країну, звісно, пройти курс там, це взагалі мега круто, практика в середовищі, супер. Потім у мене було чітке усвідомлення того, що я б ніколи не полетіла в США, якщо б не іняз. Так, я знаю, що інші факультети теж це пропонують в Україні, але в моєму випадку, якщо б я не була впевнена, що я знаю елементарні речі, можу сказати, поговорити, домовитися, я б не ризикнула, мабуть. Тому я дуже була вдячна собі і всім обставинам, які склалися задля того, щоб я саме була у цьому вузі і вивчала англійську мову. На сьогодні, скажу вам відверто, я дійсно щаслива. І коли після завершення і отримання диплому я зрозуміла, що все ж таки моя мрія – це телебачення, це медіаіндустрія, і я ем, цілком щаслива була тому, що в мене з'явилась можливість виграти грант на навчання в європейських вузах саме в спеціальності журналістика. Я також про це обов'язково зніму відео. Я зрозуміла, що іняз – це саме те, що мені було потрібно для цих кроків, і я б не пішла вчитися в європейські вузи, де повністю навчання було англійською мовою, без англійської мови. І саме без англійської кваліфікованої мови, так? Тому що, безумовно, досі є нюанси, я досі вивчаю для себе багато що нового. Більше того, я досі роблю помилки, і це абсолютно нормально, тому що ти аналізуєш, ти розвиваєшся, ти йдеш вперед, і це суперово. Тому вибір, звісно ж, за вами, але пам'ятайте про те, що будь-який напрямок, будь-які обставини, які складаються, вони для чогось у вашому житті. Тобто вони призведуть до того, що саме вам потрібно.
Розумієте, от навіть моя журналістика великим, просто великим плюсом для мене як кандидата на посаду журналіста, а потім телеведучої, було саме знання англійської мови. І в період, коли почалося повномасштабне вторгнення, саме я була тією людиною на каналі, яка бігала по всім можливим інтерв'ю, щоб запитати щось англійською або ж бути перекладачем і перекласти. Тому go ahead, тільки вперед, тільки до мрії перемога, безумовно, рішення за вами. Ви чітко повинні визначити ваші цілі. Тобто, які ваші цілі, щоб поступити на факультет іноземних мов, чого ви хочете досягти? Можливо, це дійсно тільки мова, тоді вам просто потрібен спеціаліст, фахівець, професіонал, круті, просунуті курси і вуаля, у вас все в руках. Якщо ж це все ж таки отримання диплому, тобто мінімум чотири роки бакалаврату або ще плюс магістр, тоді ви також маєте визначити безумовно ваші цілі для досягнення вашої мети. Всіх обійняла, поцілувала, люблю. Дякую кожному за кожен, кожен перегляд. Він такий важливий для мене на даному етапі. Коли все почалося, було п'ять, десять, двадцять, потім я дивлюсь п'ятдесят, дивлюся вже шістдесят вісім на попередньому відео. Це ж прекрасно, ви уявіть, як це багато людей. Я дякую вам щиро за вашу увагу, за ваш час, тому що час – це найбезцінніше, що може бути. За ваші коментарі, за ваші занепокоєння, які concerns in English, так, можливо, у вас є якісь поради для мене, теж вам щиро вдячна, я вже їх отримувала. Дякую, до зустрічі, до наступного відео.